дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сорок два ударні безпілотні літальні апарати та чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України, сорок шість ударних безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно. Бойова робота триває.
On October nineteenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the forty-two attack drones and four H fifty-nine sixty-nine guided air missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, forty-six attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own. Combat work is being continued.